Доброго часу доби. Обзавівся таким от наборчиком Victorinox Traveller-Set. За нормальну ціну, дуже хорошу. Був мною куплений, мабуть, уже рік назад. Купував собі його для поїздок, відряджень. Так як я вже маю Huntsman для дому. Ось такий. В принципі, штука по дому, я живу в селі. Ну, допомагає. Тут трохи зробив собі я такий от для зняття ізоляції. Для зняття ізоляції отвір. Він, в принципі, працює, допомагає нормально. Це також Huntsman в наборі. Тут іде такий шкіряний чохол на липучки. По порядку. В набір входить ось така маленька лінійка з компасом, з збільшуваним склом та термометром. Штука така непогана, температуру воно точно показує. Скло збільшувальне, ну, колись, можливо, і знадобиться. Ну і компас. Куди ж без нього? Не знаю, мабуть, такі речі вже і не виготовляють. Тому, коли будете бачити десь на якихось платформах на продажі, то я вам дуже рекомендую купити. Ось такий Maglite. Ліхтарик. Світить чисто, щоб підсвітити десь щілину, наприклад, коли світла немає, десь у темному під'їзді, щоб ключі в отвір вставити, відкрити замок. Таке, в темноті підсвітити під ноги. Для поїздок, в принципі, нормально. Коли десь їдеш кудись і от нема, наприклад, світла, ти собі можеш його включити, щоб підсвітити. Там в сумки щось взяти, наприклад, там під ноги підсвітити десь в приміщенні, бо це, я так зрозумів, старого зразка ще ліхтарик з лампою накалювання. Ну, там 2 люмена чи 3 підсвічує, то есть чисто так собі. Під ноги, але воно входить в комплект, тоненьке, батарейка 3А. І я ж кажу, в темноті воно, в принципі, у приміщенні ним можна нормально посвітити.
Скажімо, свою функцію він виконує і доволі таки непогано. Доволі непогано. І входить в набір. Це заводський набір. І основний Huntsman Plus. Ось такий новесенький. Старого зразка до 2005 року. На борту в нього йде лезо із старим клеймом. Victorinox Switzerland Stainless Rostfrei. У мене Mountaineer є. Десь приблизно тих років. А Mountaineer трошки старший, ніж цей от Victorinox. Ось таке клеймо арбалета. Якщо порівняти на кожен день Huntsman мій. То тут вже йде сучасний, ну, у мене новий Huntsman. Ось такі от відмінності. Угу. Ну і ще відмінності йдуть в п'ятки. Тут п'ятка йде розширена, тут вже йде штамповка. Ну, все-таки якість колись у Victorinox була краща, ніж зараз. Зараз йде штамповка в основному, хоча воно на функціонал аж ніяк не впливає, і різучість хороша, і експлуатаційні дані теж збережено. Ну, трошки удешевили вони виробництво. Трошки удешевили вони виробництво. Я радий, що я собі не, скажімо, не зекономив, а купив цей набір. Колись буду користувати. Ще масло. Маленьке лезо. Хороша штука для мілких робіт. В розмірі 91 мм у мене є Mountaineer і Huntsman повсякденний, то я тільки на Huntsman працюю для мілких робіт. На Mountaineer я його не використовую зовсім, бережу. Ну, два леза це краще, ніж одне. Десь ниточку відрізати, щось десь вскрити. Хороший такий доп. Пила по дереву. 91 мм, пиляє дуже добре. Я своїм 91 мм завжди працюю. І він, вони одинакові. Одинакові, так. Одинакові.
Тут ще одна є заводська насічка. Пила дуже агресивна, інструмент працюючий, хороший. Ножиці. Ножиці крута річ, тільки ними й працюю по нігтях, гігієна. Вже років, мабуть, 16 чи 17. Відколи в мене з'явилися справжній Victorinox. Це колись в мене була китайська підробка, ще зовсім молодим, але то фуфіл ще той. Краще потратитися, купити оригінал, так воно буде тобі роками служити. Ножиці клас. Да. Пивна відкривалка з шліцевою викруткою і для зняття ізоляції. Ну, воно не змінилося. Я собі тут, кажу, що зробив отвір. На цьому я точно робити не буду. Це в мене був пробний варіант. Я скажу, що от якщо не робити собі такий отвір, воно і тут працює добре. То я так заморочився, я ж кажу, не було мені що робити, і я вирішив, що ну, зроблю такий отвір. Десь підглядів теж в Ютубі. Зробив, в мене вийшло, але можна зіпсувати собі інструмент і зіпсувати ніж. І воно буде працювати точно як і так, як і тут. Тому це не дуже так раджу робити, можна зіпсувати інструмент. Консервний ключ. Ну, консервний ключ. Хороший інструмент. Я люблю консервований ананас. Буває, попадаються без кільця. Згущене молоко, згущенку там відкрити теж без кільця. Купляю, буває. Десь в походах добре виручає. Гарна штука. Huntsman Plus. Письмовий стержень. Письмовий стержень. Приємно. Я такі тільки на Свищемпі бачив і на... Де я ще такі бачив? На компакті і на Експлорері. Explorer Plus, Компакт, Свищемп.
Зубочистка. Зубочистка старого зразка. Попереднього. Зараз ідуть вони трошки інші. Але тут відчувається, що навіть накладка, вона така цільнолита. От він трохи такий, під вагою. Відчувається, що вага в нього є. Стандартний набір з класифікацією плюс. Ось така от голочка у нас, булавочка. Старого зразка у нас, бачу. Викрутка. Приємно мати таку річ. Їй вже роки, а воно новеньке, і я в нею володію. Радий, що я купив. Радий, що я купив, бо штука на хазяйстві має місце бути. Колись я тут свій Huntsman зношу і буду користуватися ось цим варіантом. Ефектно виглядає крюк. Багатофункціональний, десь в лісі колишка відкрити, витягнути, ну і відкрити банки консервації з кільцем. Тож, якщо нігті підстрижені, я стараюсь завжди гігієну дотримувати. Важко буває там піддіти, то можна от кільцем відкривати. Не скажу, що дуже потрібний інструмент, але воно функцію виконує, то й добре. Пам'ятаю, декілька разів знімав із вогню кип'ячу воду. От, за допомогою цього кільця. Шило. Шило тут стандартне. Шило тут стандартне. Шило тут стандартне. Ну і пінцет. Пінцет хороший. Корисна річ. І от що я замітив, що старих зразків воно було оцей отвір втоплений туди більше до середини, так же само на моєму маунтайнері 91-92 року виробництва. А тут в нового зразка вже йде отвір такий більший, вушко.
Ну що, мені подобається старого зразка Huntsman. Якась в нього є, не знаю, харизма. Виглядає якісно зроблено, набагато красивіше зроблено, краще такі відшліфовані інструменти. І цільнолиті, здається, накладки. Якщо звернути увагу на накладку, тут де йде ручка. Бачив нового зразка компакт і свіщемп, і воно тут іде якось так, як зрізано. Тут же воно йде правильної квадратної форми. Ну, клас, клас, мені дуже подобається. І я ж кажу, такий набірчик собі мати в поїздки. Воно непогано доповнювати може ваш мінімальний побут десь. Все тут є. Так збалансовано, продумано. І гігієна, і їжу розробити, і відкрити консерву, там, пиво, бутилку, там, того ж якогось напою сітра, підсвітити під ноги, збільшуване скло, температура і навіть компас є. Клас. Якщо ви будете бачити десь на продажі такі речі, бо офіціалів я дивився, вже їх немає, їх вже знято з виробництва, такі набори. Але буває, вони попадають на продажі на торгових платформах. То, в принципі, рекомендую вам купити, обзавестися. Якісна річ, особливо, якщо це буде старого зразка, ви подивіться, тут реально все відшліфовано, все так зроблено круто. От відчувається якість. Зараз я ж кажу, ну більше штамповка, менше його обробляють, там, скажімо, на кількість працюють. А от дивишся на цю річ, воно реально виглядає якісно. От. Будете бачити, купуйте. Як кажуть, воно все тільки буде дорожчати. Така уж тенденція. Так що купити таку річ, яка вам буде на роки, а якщо грамотно ним користуватися, чисто по призначенню, то я ж кажу, ще й дітям залишиться у спадок. Всім бажаю мирного неба. До побачення.